Ну, все одно, як порівняно в безпеці. Ой, практично кожен день.
Аліна Павлушенко з донькою Ліаною лікуються в Житомирській обласній дитячій лікарні вже два тижні.
Цієї ночі тільки не було тривоги і якось позавчора ще не було.
Під час повітряних тривог з дитиною спускаються до укриття закладу.
А так практично кожного дня, кожну ніч. Відразу вдягаюсь тепліше, щоб, бо тому що там прохолодно. Вдягаюся, беру пледа і на руки бігом біжимо туди в укриття. Там є ліжка, є пледи забезпечені, можна дітей і накриті, там і сплять. Ну, порівняно із тими укриттями, що я бачила, то, звичайно, тут дуже гарно.
За словами Юрія Довгополого, керівника закладу, сховище працює з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але майже рік всі пацієнти до сховища йшли лише вулицею.
Дуже складно забезпечити умови перебування тут. Ну, хоча, якщо буде геть гостра необхідність, я думаю, що ми це зробимо так. Майже весь рік це здійснювалося через вулиці, тому що проектом лікарні, тоді, коли вона будувалась, було передбачено, що пацієнт має вийти на вулицю, обійти частину приміщення і після цього тільки спуститися в сховище. Пацієнти з стаціонару спускаються на перший поверх і через ті двері виходять сюди в галерею і спускаються в сховище.
На ремонт укриття з обласного бюджету виділили двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Укриття у закладі площею більше шестисот квадратних метрів розраховане на триста чотири особи. Сховище розподілене на декілька кімнат. Кожна з них відповідає за окреме відділення.
З дітьми тут знаходяться виключно медсестри, які працюють на посту, і санітарки. Кожна медична сестра, кожна санітарка, вона повинна знати, куди вона веде своїх дітей. Тобто все чітко, все нормально, ніхто не бігає, шукає собі місця, кожен знає, що якщо сигнал тривоги, я йду в цю кімнату. У нас навіть на ліжках написано, де чиє відділення, де мають бути дітки. Да?
На ранок п'ятого червня у лікарні на лікуванні знаходиться двісті п'ятдесят сім дітей і більше вісімдесяти мам, говорить Юрій Довгополий.
двісті п'ятдесят сім дітей і більше вісімдесяти мам. Тобто це триста двадцять фактично ми маємо пацієнтів і більше двохсот чоловік – це персонал. Це не рахуючи тих відвідувачів, які звернулися в поліклініку. Під час тривоги ми теж запрошуємо їх в сховище. Я вам хочу сказати, що із зупинки, яка знаходиться напроти лікарні, з магазину, зі стоянки, хто де знаходився, вони йдуть всі сюди, ми приймаємо всіх. Ну, були такі дні, що тут знаходилось по чотириста і по п'ятсот людей, тут в коридорах стояли, але нічого, все нормально.
В області три тисячі чотириста двадцять три укриття. І сьогодні їх стан та доступність перевіряють, каже Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації.
Зараз комісія з Національної поліції, Д С Н С, нашого департаменту цивільного захисту здійснює перевірки всі бомбосховища. Будемо, я точно можу сказати, що такої немає таких бомбосховищ, як в обласній лікарні, але сьогоднішньої ранку, якщо ми кажемо, що п'ятдесят чотири відсотки вже перевірено і тільки тридцять три укриття визнано непридатними.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.